Привіт-привіт, я тут за кадром. <laughs> Вмикала. Привіт-привіт, всім привіт, це знову я. Вітаю вас на каналі Be free, мене звати Віта. І сьогодні знову Fitness. Е, такий легенький сьогодні Fitness. Ще рано, бачите, я при такому світлі, тому що ще е, денного світла доброго немає. Е, зараз ще ранок, і я, так як і казала, буду старатися по можливості максимально займатися, щоб привести себе до, до ладу, своє тіло. Є перше відео, я вчора випустила. Якщо вас теж цікавить ця тема, якщо ви хочете теж позайматися і бути разом, бути солідарними, будь ласка, заходьте, приєднуйтесь. Я собі ось так в домашніх умовах. Мало в нас місця, хочу сказати, але ось так в домашніх умовах буду займатися, тому що завжди якісь відмовки. То немає часу, то немає грошей на фітнес-клуб, то немає місця, то ще щось немає. Але я так подумала, бажання є, робимо. Сьогодні друге відео. Я не знаю, чи буду записувати кожного дня, так як казала, по можливості, але як тільки є можливість, наприклад, я дома, в мене є час, я роблю, я записую. І чи це буде вранці, чи після обіду, в різний час, якщо я буду займатися, я буду вмикати камеру і записувати, бо я теж хочу побачити результат через кілька місяців, що буде. Так як ранок зараз, ще щойно тільки прокинулася, тому я хочу щось таке легеньке. Я зроблю спочатку таку маленьку легеньку руханку, розминку, і потім я б хотіла, я потім е, зміщу, може, камеру, так як немає стіни вільної, виявилось, немає, ну, тільки, може, в коридорі і в спальні, але мені потрібна ця кімната, тому що тут в мене одразу музика, щоб швидко вмикати, що потрібно, якщо перемикати. Тому я подумала, я буду робити тут, що я хочу зробити після розминки просто біля стіни. Зроблю вправи, стіною попрацюю, такі легенькі, і потім присідання. Бо вчора я хотіла поприсідати і забула, а потім монтувала відео і так думаю, де присідання? Бо я хотіла ще поприсідати. Тому сьогодні такі три частини. Спочатку такий вступ, потім біля стіни і потім присідання. Не знаю, скільки займе, можливо, хвилин тридцять.
Будь ласка, приєднуйтесь, роблю спонтанно експромтом. Теж, так як вчора я казала, завантажила я для вчорашнього дня музику таку більш танцювальну, бо вчора було щось таке, мікс такий був, незрозуміло, що я дивилась відео, думаю, боже, що я вчора там понароблювала, але <laughs> відео пішло в світ. А сьогодні я теж ще я прокинулася, завантажила музику, я беру з YouTube, що була безкоштовна і без проблем. І я таку, в мене вже була деяка, деяку я взяла, тому що ж я використовую до влогів. Якщо хто перший раз на каналі, то на каналі в нас є влоги. Також і я використовувала. Тому ця музика в мене була, ще щось я там завантажила, таку легеньку, така, щоб підійшла на ранок. Отже, якщо проснулися, то потрібно що? Ох, потягнутися і так добре, добре, добре. Зараз я е, вмикаю музику. І ми зробимо трішки так. Як тут звук? Спочатку потягнемо. О, о, так після ліжка. Звичайно, якщо на це є час, так? Щоб відчути всі-всі клітиночки. Фух. І легеньку зарядку обов'язково.
Так, це була тільки голова. І так було б добре кожен день робити таке щось. Це дуже... Як тільки щось таке, я починаю танцювати. Але сьогодні не було в планах танцювати, Віта. Ну так, трішки. Така звичайна сама вправа з нашого дитинства, так? Може, повільніше треба, щоб не дуже е, дергати тіло. Бо щось я знову зранку в ритм входжу. Спокійно. Спокійно потрібно <laughs> починати, особливо зранку. І дамо ще ноги. Така розминка, розігрівчик. Двойний, подвійний. Опс. Ну і що? А далі музики не буде? Чи що трапилося? Почекайте. Щось тут пішло не так. Щось пішло не так. Я ніби зробила плейлист, щоб йшло. По номери поставила, пронумерувала, але, можливо, щось неправильно я зробила. Ну, добре. Трішки розігріємо ніжки.
<laughs> Імпровізація. Вчора робили ми коліно, так? Добре. Зараз перейдемо до стіни. Я вимкну поки що музику, бо мені потрібно переставити камеру. Трішки змінила ракурс, щоб там було видно. Що я хотіла? Що я хотіла? Почнемо, може, з цієї музички такої. А, це якраз вона була. А що там наступне? Добре, то почнемо. Зараз хочу сказати. Це я перевірила, <laughs> чи вімкнула камеру, бо вже забула в секунді. Хочу сказати, що будемо робити біля стіни різні вправи. Ось. Тому приєднуйтесь. Вмикаю музику. Нога та, що від стіни на хрест, так? І раз. Постоїмо назад.
Робимо повільно. Відчуваємо свої м'язи тіла. Добре. Повторюємо далі. Я, як завжди, ловлю музику. Можна так трішки двинутися. Такий ритм якраз підходить. Я знову навантажила музики, а ще так її не знаю, бо перший раз з вами під ню працюю. Тому якось так. Тепер я буду робити те саме, тільки наклон і повертатися. Отже, раз. Трішки так назад. О, важко. Ще раз. Раз. Ну, це не просто. Ще раз. Ой, я ногу не змінила. Вибачте. Бо нога та йде навхрест, яка від стіни. А це щось. О. Музика закінчилась, але ми продовжуємо. Опа. Ух. Щось я не рахувала, скільки це я зробила. Але добре. Наступне. Будемо підніматися і прогинатися. Встаємо.
Можна трішки коліна сігнути. Мабуть. Ой, Боже. Тепер наступне, що під рукою. Під рукою. Трішки, може, невдалий ракурс. Зараз я так ближче, бо мені ноги не потрібні, так збоку. Добре. Тепер улюблене багатьох, так? Буває, стоїте і так хочеться розімнятися. І до дверей так. Не раз робили, мабуть. Юля, донька, так любить <laughs> наша робити.
І ще. Добре. А, не добре. Ще хотіла під стіною що зробити. Була б забула, так як вчора за присідання. Оце я не можу робити, мені дуже важко. Не знаю, як вам. Це ж треба правильно робити. дев'яносто... Ні, я не можу так, вибачте. Я надіюсь, двері не відкриються, туди я не впаду. О, тоді відео набере мільйон переглядів, так? А. Ух. Ой, здається, я вже частину з присіданнями робити не буду. Це дуже важко. Жінці в п'ятдесят років. Знаєте що? Це не так просто. Коли дивишся чиїсь відео, все так легко, просто, гарно, так красиво. А коли сам робиш, то пішло. Це все важко. Добре, присідання буде. Я пожартувала, що не буде. Буде. Я змінила направлення камери. Трішки. До речі, трішки потрібно так. І зараз ми будемо робити різні присідання, але не просто присідання, а правильно. З дев'яноста градусів має бути все. <laughs> Я буду пробувати принаймні. І це набагато важче, ніж просто так собі присісти. І зараз я іншу музику вмикаю. І кілька вправ зробимо. А потім такі вправи ці з присіданням, що я сьогодні буду робити, е, якогось дня, може, я зроблю з гантельками, щоб трішки ускладнити, ускладнити нам процес роботи. Добре. Але сьогодні без гантельок я зранку, ні-ні. І без сніданку, до речі. То. Добре, я вмикаю. Не знаю, щось таке. А що, а що, а що я хотіла робити? А, і боком, так, щоб... Це треба було б зеркало поставити, щоб теж самому бачити. Найкраще робити з зер-, з зеркалом, бо тоді видно. Але попробуємо без.
Присідання повільно, так? Не знаю, дев'яносто на дев'яносто, кажіть. Стоїмо. Не встаємо, стоїмо. І отак просто стоїмо. Добре. Так, щоб скучно не було, знаєте. В одну сторону, в іншу сторону. Бо суть яка, щоб не коліна витирати, а таз назад, назад, отак. Тепер швидше будемо робити. Тепер сіли. Хоп. А коліна печуть, коли нерегулярно займатися. О, це щось таке у нас. А, почекайте, спочатку присідаємо. О, це більш щось фітнесове, так? <laughs> Добре. Коліна болять отак тримати. Попробуйте. Розумні там писати, а попробуйте. Фух, чесно, болять. Так, що я хотіла? Знаю. Будемо ногу відводити назад, і тут так само має залишатися і присідати. Можна до кінця навіть, якщо так легше, бо завжди тримати на вісу важко, так? Але кому як.
Продовжуємо. Дівчатка, а може і хлопчики є. Продовжуємо. Не зупиняємось, все дуже болить. Це не так просто. Змінимо ніжку. Це не так просто. О! Здається, я падаю. Ай, та ну його. Ноги в мене взагалі щось не прибуло. Я ходжу, бігаю багато. Але і, і все. Але коли по сходах вверх чи щось, то це зовсім не пророблені ніжки. Треба працювати. Добре, що наступне хотіла? В сторону повернулись, в сторону повернулись. А музика, а музика вже скінчилася, як я вчора казала, свято закінчилось. То ми повторимо цю останню. Така мало я музики навантажила. Почекайте. Зараз. Час підходить, мені через десять хвилин мають позвонити, а я забула. Добре, то швиденько робимо ще. Я дивлюсь там, контролюю час. Можна вже швидше, так ми вже розігріті. По одному. Або так. По два. Ну так теж мені особисто важко. Чесно. Може потанцювати на кінець? Оце моє. І трішки кардіо на кінець.
О, <laughs> закрутилася. Треба повторити, що там мало бути. А, музика закінчилася, вибачте. Добре, кардіо, зумба, танці будуть, мабуть, уже на наступний раз. Все. Всім гарного дня і передаю, як німці кажуть, sportliche Grüße. Пока!